Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні якраз день перед святою вечерею, і я буду готувати е, закрутаники, бобальки і крачівник. Крачівник – це є різдвяник. Тепле молочко в мене. Тепле молочко, добре тепле молочко, і я долила до теплого молочка сто грам води. Ви знаєте, води доливаю для того, щоб було легке тісто. Добавляю тридцять п'ять грам живих дріжджів, тридцять п'ять грам. Навіть тридцять, ви знаєте, мені здається, тут у мене сорок п'ять грам львівські дріжджі. Далі цукор у мене дві ложки, три ложки. три ложки цукру, файно то буду перемішувати, щоб дріжджі активірувалися. Ось у мене дріжджі вже активірувалися. Ось дивіться, вони вже почали випливати наверх, значить це нормально. Це вже можна додати борошно. Борошно у мене буде двісті п'ятдесят — триста грам, ось так десь. І це буде у мене опара. Файно вимішую з борошном, щоб не було грудочок. І це опара десь на півгодини ставлю. Ви знаєте, на двадцять градусів тридцять розігріла духовку, духову шафу і буду ставити, щоб воно мені підкисло. Накриваю рушничком і ставлю в духовку. Ну, ви знаєте, десь на півгодини, тільки не перегрійте духовку. Горячу духовку не можна. Має бути просто тепла духовка. Ось дивіться, у мене тісто викисло, ну, опара. Ось бачите, яка вона. Файно. Хвилин двадцять. Ось вона ось така має бути. Так, тепер добавляю, додаю масло. Масло у мене двісті грам. двісті грам масла. Кидаю. Опа, ти не йдеш, прилипло. Так, двісті грам масла. Далі я додаю сіль. Ну, сіль це в мене буде ось така повна чайна ложка солі. І може ще трішки ось так. Також розмішую. Додаю жовток, один жовток і два яйця. Ось так. Ви знаєте, я перед цим робила свої закрутаники, і закрутаники в мене були, я давала е, пів пачки розпушувача. Зараз я розпушувач не даю. Зараз я даю просто більше масла.
Масло, бачите, ще ся не розійшло, але це не, не біда, того що я буду зараз руками вимішувати все. Додаю борошно, ну, не менше кілограм борошна сюди піде. Тут у нас із водою буде вісімсот-дев'ятсот грам десь, ну, біля літра, приблизно ось так. Добавляю ще олію. Ви знаєте, коли вимішую тісто, завжди трішечки додаю олії. І тісто у мене, бачите, яке м'яке. Я ніколи не роблю дуже туге тісто, яке треба е, на дощечки вимішувати. Я завжди в мисочки вимішую, і тоді в мене дуже м'які получаються закрутаники, бобальки. Правда, з ним це треба трошки побабрати, але воно дуже буде добре. І ще хочу сказати, добавила я, я ще добавила дві повних столових ложки цукру і добавила іще е, чайну ложку неповну солі. Того, що мені було, це в нас тоді йде дві чайних ложки солі і йде п'ять столових ложок цукру. Ось так. Забула додати ванільний цукор. Це в нас вісім грам, вісім грам ванільного цукру. Це не страшно. Спокійно можна додати в тісто і вимішувати, тому що він такий дрібненький, дрібненький. І далі вимішувати. Буду вимішувати, поки мені з рук не буде сходити моє тісто. Ну що, от дивіться, відстає вже в мене від рук саме тісто, але воно все одно не туге. Воно буде таке досить рідке. Кіло п'ятсот пішло в мене борошна. На дев'ятсот грам молока кіло п'ятсот борошна. Накриваю рушничком і ставлю його киснути. Може десь година-півтори, ось так буде. Кипить молочко у мене ось так приблизно два з половиною стакана молотого меленого мака. Меленого. Гаряче молоко додаю, робимо начинку макову. Молока у мене сто сімдесят грам, ось десь так буде. Більше, напевно, не треба. Висипаю весь мак. Ще додала молока, того що, бачите, не мало мені було сто сімдесят, двісті тридцять грам молока буде. І я буду його варити, ну, хвилин п'ять, поки молочко трошки не википить. Бачите, як уже забрав мак у себе молоко. Ну, десь п'ять хвилин більше ні. Таку маленьку-маленьку щіпочку солі додаю. Далі варю. Бачите, він густий у мене, тому що буду давати цукор, і він порідне.
Виключаю, десять хвилин я його варила. Зараз буду додавати ще цедру лимонну, родзинки і цукор. Добавляю лимонну цедру, у мене ще є лимон, масло додаю. Масло десь ось так от, такий шматочок, грам, може, двадцять-тридцять. І також файно най се розтопить. Почекаємо, поки се масло розтопить. чотири ложки столових цукру додаю і буду зараз пробувати, чи ще треба. Знаєте, крем буде, буде начинка така, як крем. Вона дуже гладенька буде і дуже смачненька. Зараз файно розмішую з цим. Цукор завжди в начинку, я, коли тіста замішую, я беру такий дрібненький цукор. Знаєте, я цукор більш такий грубуватий. Хвилин п'ятнадцять я ще варила з цукром. Бачите, ось до такої густоти. Воно ще коли застине, воно буде файно густоє. Тепер додаю родзинки. Виключаю. Я родзинки помила. І десь ось так от дві ложечки чайні, можна й три родзинок. Горячі. Вони файно, ну, заберуть у себе вологу і будуть такі м'ягенькі. І ставлю остужати. три-чотири стакана у мене молотих горіхів. Добавляю п'ять ложок зразу. Бачите, цукор у мене такий мілкий дуже. Три, чотири. Знаєте, можна більше. Це, ну, тут уже за смаком, хто як любить. Файно перемішую. Горяче молочко також додаю двадцять грам масла, двадцять-тридцять. Це не суттєво, але... Натираю цедру лимона, і ви знаєте, що тільки жовте натираю верх. До білого дойти не дуже треба, того що буде гірчити. Масло і молоко. Спочатку так, і дивлюся, чи мені досить. Горіхи не дуже хочу, щоб були. Все-таки все треба додати. Це в мене було п'ятдесят грам молока і двадцять грам масла. Горячого, дуже кипяток. Ось точно така буде суміш однакова, що мак, що горіхи і родзинки. Також буду додавати дві-три чайні ложечки родзинок і також перемішую. Відкриваю. І ви знаєте, я е, завжди його перемішую. Я його перемішувала два рази, воно все тікає і тікає, тому що в мене не було часу. Ви так можете теж з цим тістом, як хочете, і п'ять разів, скільки раз більше перемішаєте, то воно іще краще буде. Борошно.
І буду висипати тісто. А ну, як то робити? Ось так, да? Ой, яке класне. Висипаю. Бачите, як воно файно відходить від миски. Файно викисло, тісто було не грубе в мене, а таке доста м'ягенькое. Завертаю, ось так, бачите? Я вже його не буду перемішувати, перемішувати, все достатньо. Зараз просто буду його ділити на частини. Це в мене будуть на бубальки буде кусочок, іти на крачівник і чотири рулета буде. Так, тістечко я розділила на чотири частини, але я його поклала в плівочку. І воно в мене знову трішечки підкисло. Притрушую мукою, борошном, трошечки зверху, хоча навіть і не треба, бо тісто дуже файне. І починаю розкатувати. Знаєте, довго треба буде розкатувати, тому що воно втікає. Це дрожджеве тісто. Розкатала. Але треба розкатувати по формі. Так як будемо закручувати, так треба його розкатувати. Бачите, щоб він мав ось таку форму свою. І зараз будемо ставити начинку. Тісто у мене приблизно три-чотири міліметри, ось так. Макова начинка. Трішечки тепла, щоб мені було легше розмащувати тісто, начинку на тісто. Ось так. Так, що вона буде маленько тепла. Ну, така, як крем. Знаєте, дуже добра начинка. З молочком, з цукром, варена. Ось дивіться, тепла така начинка, і вона так файно се розмащує. Досить легко. Ну, треба підправляти, звісно, пальчиком трошечки. Але так вона дуже ся файно розмащує. До країв повністю, з країв до країв. Так, вимастила. Мию руки і закручу. Знаєте, роблю класику. Не буду закривати края, нічого. Просто буду закручувати. Я завжди так роблю. Мені так більше подобається. Не треба закривати ніякі края. Треба підтягнути. Підтягуєте трошечки собі. Та і все. Та й добре. Ось так. Добре, і йде в тепшу.
Далі. Далі в кульочкове йде в мене горіхове. Розкатала три-чотири сантиметри і горіхову начинку ставлю. Ну, вона вже остила, трошки буде мені важче зараз розподіляти її. Так що старайтеся, щоб була тепленька. Ось так. Хотіла сказати, що ці от наші закрутаники, це є, ну, саме-саме перше, що робиться на святий вечір і на Великдень. Ось як для мене це сама святкова їда. Це є бобальки, закрутаники з оріхом, з маком. І все. Закручую останній з горіхом закрутаник. Тут маю маленько витягнути. Все, готовий. Ось дивіться, мої чотири закрутаника готові. Дивіться, має бути два-три сантиметра між е, колачами, між цими колачами. Зразу буду вимащувати жовтком, тільки жовтком. Я не додаю ні молоко, я потім покажу вам, як, як я роблю. Жовточком файно, файно треба змастити. Духовка в мене нагріта на двадцять градусів. Я зараз буду ставити ще, щоб вони мені підросли трошечки. І крайчики вимащую, всі крайчики, бо воно буде наростати і потім не буде видно цього жовтка. двадцять градусів. І ще так же мають підрости, як вони є. Все. Так, духовка в мене нагріта, сто сімдесят градусів. Дивіться, вони в мене підросли ще раз, так же піднялися. Я їх пергаментом проклала, щоб вони в мене не зліпилися. Треба, да, прокладувати обов'язково пергаментом. І тоді вони, бачите, не тріскають. Най остинуть і будемо розрізати. Поки вони горячі, і щоб не були вони тверді, така шкірочка, щоб була м'яка, треба просто їх файно збризнути водою. Ось так от. Так файно їх збризнути. І тоді шкірочка буде така тоненька, буде прям відставати будеш. Все, доста. Ну що, друзі, остили мої рулети. Ось дивіться, як вони виглядять, дуже файні. Ну, це вже другий рецепт. Я вже робила, в мене є на відео, але це по другому рецепту я зробила. Так що дивіться, пробуйте, не лінуйтеся, зробіть. Все чесно, попробую розрізати, <laughs> які будуть. Не знаю, які там, бачите, м'ягенькі, такі файні. Ще трішечки теплі.
Ось, дивіться, начинка. Ось, це у нас з оріхом, начинки багато тут. Розрізаємо з маком. Вже ще м'ягенькі дуже. Ось дивіться, також мак. Багато начинки, дуже-дуже файні. Хочу побажати всім веселих свят, наскільки це можливо, і щасливого вам Різдва. Христос рождається, славімо Його!